Так, друзі, ми в селі, і що я вам пропоную? Зробити коктейль, коктейль на озеро. Що ми взяли? Ми взяли м'яту у сусіда, під забором перебилась до нас, помили її. Далі беремо горілку будь-яку і беремо спрайт. Ми вчора трошки вже надпили, тому це ідеально для того, щоб сюди долити горілочки. У нас получився коктейльчик. Сюди заливаємо. Не знаю, скільки треба, будемо зараз змішувати і дивитись по смаку. Так, дочекались, поки перепінилось, попробуємо. Мало горілки, льємо ще. І загружаємо туди м'ятку. Візьмемо з собою пластикові стаканчики, і у нас вийде пляжний мохіто. І ще горілочки. Коротше, добавлю ще сто грам горілки, поставлю на десять хвилиночок в морозилку і можна йти на пляж. Короче, щоб набратися смілості і дев'ятнадцятого травня і спробувати воду, надо все-таки спробувати наш коктейльчик для начала. Тримай, оператор. <laughs> М'ятою пахне, ух ти! За вихідний. <laughs> Вкуснятина.